За ножом все різко. Так, мої ріднесенькі, ну, п'янка п'янкою, гулянка гулянкою, робота робота. Ви знаєте, що робота, які б ми не були, дівчатка, ми прийшли і працюємо. Це значить так, ми почали з... А Танюшка, а ви привезли рибуль? Ось привіз цілу рибуль стейки? Да, да, зайка? Значить так, вона просто девочка заказала рибу філе, рибу цілу це. Значить, мої хороші, форелечка стоїть на сьогоднішній день малосолка 750 гривень. Значить, дивіться, це жирна часть, оце жирна, тому що це флякоть. Це йде середня часть і плотна часть, іде де вона, а плотна така. Три часті в нас є, дивіться, мої хороші, я вам зараз їх покажу, тому що так. Значить, хто любить, щоб воно жир тік по вашому, ну, по подбородочку, це ось я заговорю, трошки не имею права. Це сама серединка, це плотна. Дівчатка мої, ви всі питаєте, як ви солите рибу, що вона у нас вкусна. Мої хороші, з вечора засолили, просто наложили слой, посолили, наложили, утром змили, і саме головне, не вимахуйте з неї воду, тому що вона піднімає свої соки. 550 гривень за кілограм. Так, Леся, робимо розворот-поворот. Це вакуумірується? Ага. Добре, робимо розворот-поворот. Значить, я перчатки знімаю, тому що вони мені не потрібні. Дівчатка, ви знаєте, що в нас є 4 холодильника. Один з ковбаскою, один з ікоркою, один з рибулькою і один з заморозкою. Відкриваю цей холодильник, він у нас повний води. Ну, що ми, все слабогазовано. Значить, дівчатка, не забуваємо, що у нас щука є. Пол-літрова баночка 2250 грам 1000 і 100 грам 450. Дуже смачна така ікорочка, дівчатка. Це йде Шаланда, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Є кита, є горбуша. 650 і 600 гривень за отаку баночку. В неї йде 100 грам. Сроки є на коробочки, на баночки. Значить так, бочка наша стоїть 1500, 100, 230 грам стоїть 1500, 350, 2300 і 600 грам стоїть 3500. Дівчатка мої, перевертаємо сюди. А вчора фасували, да, чи позавчора? Позавчора. Позавчора, да? Що трошки є, йди до мене, Леся. Ну, це якраз на вихідні нам. А, ні, нафасуємо пізніше. Значить, дивіться, в цьому холодильничку у нас є горбушка і кита. 100 грам горбушки стоїть 800 гривень, 100 грам кити стоїть 700 гривень. Дівчатка, вся ікра йде мало-мало сольна. Це у нас перший почин, це слабогазована вода. Дві бутилки Костя мені взяв, да? Дві взяв? Так, дві. Ставлю дві бутилочки. Господи, Боже, дай Бог день цей прожити. Так, мої хороші. Значить так, дивіться, чорна ікорочка в нас іде. 100-грамова баночка, вона стоїть 80 доларів. Чорна ікра по вітамінозу, вона рівняється до щучої ікри. Ціна її 80 доларів за 100 грам. Дівчатки, є всіми любимі наші крабики. Значить, велика банка стоїть 6 тисяч, середня 4 і маленька 2. Не забуваємо, що в нас є дуже смачна печень тріски. Дівчатка, така баночка. Тут у неї 230 грам, вона стоїть 250 гривень. Вона йде цельним-цельним кусочком, вона ціленька. Така баночка 500 і велика баночка 900. Не забуваємо і красотульки Костік привіз нам тут кита, Беремо дуже багато. Не забувайте, що у нас є обалденно класний тунець, отака баночка 550 гривень. Ви знаєте, ми, коли наша подружка була, ми відкрили, да, і він стояв в холодильнику. Да, звісно, кришки нема, але ми кульочком накрили. А вчора сама находочка далася, тунець, ми порізали кусочок малосольної рибки. Дівчатка, я і риба — це дві несумісні вещи. Воно і помити, цей тунець дуже вкусний. По-перше, у ньому немає жижі. По-друге, оця банка стоїть 550 гривень. Він був 500, зараз 550, він чуть-чуть подорожав. Але ну, це таке діло. Так, Квіточка, присідай, присідай. Так, це у нас прийшла посилка з Луджі, зараз покажу її. Значить, так, оці всі цвіточки, дівчатка, я вам тако сьогодні дарую для настрою. Добре утро, добре. Значить, так є. Потім, дівчатка, оце у нас остаток вяленого бичка. Дивіться, зараз, звісно, літо. І таранька, лящі — це дуже-дуже такий дефіцит. Дефіцит. 500 гривень полкіло. Ну, Квіточка, ще третє дихання і все. Не смієшся до мене.
Хорошо. Ты умничка, ты выдержала, да.
Я? Ти б теж, а що ж, додому треба було прийти? Надо, як би не було. Я ж удивляюся, як ще коло калітки не розділася. Я, Квітулечка, вчора, сьогодні утром просипаюся, але ну, якщо б сьогодні не субота, я б не пішла на роботу. Леся вчора, я кажу: "Лесь, ну підіть без мене". "Що, без тебе, давай". Кажу: "Лесь, ти така невістка в мене хороша, знаєш". Утром будильник зазвонив, кажу: "Артур", він каже, я дзвоню, думаю, я ж забула, чи я йому казала приїхати. Кажу: "Ви коли?" Він каже, ти мені говорила 6:30, ні, в 6, 6:30 без 20, кажу, 7 уже. Мені ж треба було з дітьми поздороватися, поговорити, Квіточка. Ну, я відкрила очі, а вещи мої, плаття, красиве, всі мої принадлежності коло дивану. Головне, що не за воротами, бо було таке, що було за воротами. І сусіди, представляєш, приходжу утром, а моє плаття під воротами. <laughs> А це що в мене, такі случаї були. Іди сюди, Леся.
Доброго вечора. А можна ще Діда Мороза?
Да, зайчик, іди 4 скумбрії, іди, моя рідна. Так, мої красотулечки, значить, йдемо до цього холодильничка. В цьому холодильничку у нас є вся рибка. Дивіться, починаємо. От у нас є три види круасанів, дівчатка, вони стоять 1000 гривень за кілограм. Є круасан з мідіями, з креветкою і з сиром дорблю. Дуже вкусна оця колбаска, дівчатка мої, дуже смачна. Вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Вона дуже-дуже смачненька. Там іде кальмар з тунцом, форель з ескаларою. Оце копчений рулетик. Дівчатка, в копченому рулетику три види риб, калара і форелька. Він стоїть 1400 гривень за кілограм. Це іде у нас вялений тортик, він стоїть 1500 гривень за кілограм. Тут ідуть вялені томати, палтус, тунець і форелечка. Дівчатка, він дуже смачний. Це в нас іде ескалара. Дівчатка, ескалара рибка не похожа ні на що. Вона дуже-дуже смачненька. Потім у нас є скумбрійка, яка стоїть 200 гривень штучка. Вона дуже смачна, вона викопчена на дубові корочки, да, вроді? Іди до мене. Щас, щас, дівчинка дає вам, дає Танюшка вам. Так, мої красотулечки, прямо наверх цей ящик мене ждав, щоб я на нього сіла. Тут стекла нема, ми стекло не заказували, ні?
Ну, подумай, ні, да? Сейчас відкриємо, покажемо. Дівчатка, є у нас така обалденна вкусна колбаска, значить, дивіться, вона йде разна. Є чорна каракатиця, тунець мерлін, тут іде і вишня, і камбала, і форелечка. Так, цю я достала, да? І ще подожди. І ще отака є, це йде кіш з осетиною. Оця колбаска, вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Дівчатки мої, я вам хочу сказати, ми передаємо, і ви знаєте, всі говорять, що вони довольні. Але якщо ви даєте своє добро, ми вам передаємо. Якщо не даєте, то вибачте, будь ласка, це ні. Потім є дуже вкусний такий кальмарчик маленький, він фарширований мідіями. Ну, морепродуктами, мідія, креветка, дуже-дуже смачненький. Мої хороші, значить так, є теж такий великий кальмарчик. Хто любить кальмар, по-перше, він не жорсткий. Ото, знаєте, є такий жорсткий-жорсткий, він не жорсткий. Ціна його 1500 гривень за кілограм. Дуже смачна, мої хорошенькі, отака в нас іде камбала з форелечкою. 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, ну і всіми любимий наш тортик. Тортик іде з мідіями. Тут іде мідія, камбала, форелечка, палтус і тунець. Вона теж дуже смачненький тортик, 1500 гривень за кілограм. Одним словом, мої хорошенькі, весь товар знаходиться в холодильнику. А ще в нас є дуже смачна дорада. Дівчатка, дорада, вона йде вялена, вона йде з лимоном. Дівчатки, вона і мальчики, вона дуже смачна, вона дуже вкусненька. Ціна її 1000 гривень за кілограм. Так, Леся, включити розпаковку, дівчатка. Танюшка, дай мені, будь ласка, ножнички. Значить, Леся, йди до мене сюди. Робимо розпаковочку. Ми коли були з вами в Луджі, я ж вам показувала, що ми замовили. Ми зараз. Луджі, дівчатка, є магазин в Косів і є магазин в Івано-Франківську. Але є інстаграм, по якому, дивіться, ми ж були там, да? Я вам все показала. Там і новою поштою, щоб не тягнути, дівчатка. Я позавчора замовила, сьогодні воно прийшло. Зараз я вам все покажу, що ми тут заказали. Я навіть не пам'ятаю, що ми заказали, але ми щось заказали. Так, ой, точно стекла нема. Ми заказали отакі, дівчатка, оці льодогенератори. Дивіться, він, по-перше, він дуже хорошо держить. Отаку штучку набираєш льод.
І він багаторазовий.
Да, це не одноразовий, ти що, він багаторазовий. По-перше, зараз ми наберемо сюди воду і заморозимо. Він 24 години держить льод. Ми їх заказали отаку, дивіться, скільки бачите. Це моя кава, я її зараз розляю, да, наверное? Це не моя, я ж сьогодні не кофейна, я сьогодні водяна. Так, оце сюди. Ми замовили отакі дві сумки, термосумки. Ця сумка теж держить холод 24 години. Дівчатка, я взяла її, тому що вона мені потрібна і вона вмістительна дуже. Вона, це я таку саму, по-моєму, велику взяла. Дивіться, яка обалденна красива сумочка. По-перше, вона отака, от, дивіться, вона велика, вона дуже велика. Ця сумка тримає холод, дівчатка, 24 години, як і цей льодик. Льодик заморозили, положили і ікорку таку положили на сумку, перевезли. Це ми заказали в магазин Луджі. Він знаходиться і в Косі, і в Івано-Франківську.
А, дві, а де ще? А, там дві сумки, он там. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка у нас одна, команда у нас одна. Ой, ми вам кажемо I love you. Я все розказала, все розказала. Ще є заморозка, є Костя, є Танюшка, є Леся і є сама Світулька. Милая моя, мила.
Доброе. А камеру уже сразу включаешь, да?
Да, зайчик, дай цьому тебе.
Я поняла, да, чтобы я с тобой не выясняла отношения.
А, зайчик, а есть за что? Не, подожди. А есть за что, милая?
Дай поцелую. Да, сейчас камеру.
А почему, милая?
Будем разговаривать с тобой серьезно. Серьезно, вы понимаете, люди, серьезно разговаривать.
Альбінка, я людям розказала, знаєш, що саме головне, що я порядна жінка, розділась коло дивана, вещи мої коло дивана. Було б удивительно, щоб я вийшла з города, там плаття.
Еще этого не хватало, да?
Зайчик, а я что, была красиво?
Ну, все вчера отдохнули, ну что здесь такого?
Все хорошо, ты же не была, как я.
Ничего страшного, я была на 1 рубль дороже.
Милая, а я вже всім розказала, що ти Айка закрила.
Молодец.
Ксюша тебе сняла.
Да.
Альбинки дочка, ну я ее обожнюю, Ксюшка. Я її так люблю, вона так каже: "Давай я тебя сниму, покажу бабушке", да, зайчик мой? Сказала, почитала, показала. Проходи, милая.
Спасибо.
Проходи. Милашка, а що ти зі мною? А, ти хотіла?
Будем разговаривать.
Дивіться, ланкоті ні, зайчик, проходь.
Включай камеру.
Ланкоті принесла мені.
Что такое?
Я не скажу. Зайчик, оці воду треба набрати і заморозити, зайка моя. І в холодильник, дивися. Такий шоколадний Світа принесла костюми, але вони на мене геть великі, геть. Світуля, я не знаю, тобі треба, це який розмір вона принесла. Ну, вони на мене явно утопають, такі брючки, кофточка і брючки. Але Альбіночка хоче, ми їдемо в неділю, дівчатка. Хто торгує на сідьмому? Понедільник.
Понедельник.
Ми їдемо з Альбіночкою на сідьмий. Якщо у вас є атласний, ти хочеш, атласний костюм, ми тільки заходимо в Привоз, беріть нас за руку, тому що цю богиню мені треба вдіти дуже швидко. Вона така привередлива. Вона може поміряти, але якщо ти поміриш, він тебе хорош, ти в ньому і підеш.
Почему ты столько много говоришь сегодня?
А я должна, ну що ти махаєш?
<laughs>
Витри, о, загадай, бо кому бачить, тобі витри таку ресничку.
Все.
Так, милашка моя, ти каву пила?
Да.
Пила, да? А ти сьогодні одна или женщина?
Я женщина.
Женщина — це мама. <laughs>